І так, перед вами рюкзак від бренду Caterpillar з пом'якшеною спинкою, з багатьма відділами, з ідеальними габаритами для ручної поклажі. Ну і для міста він буде теж досить вдалим, тому що і виглядає так сучасно доволі, і за рахунок пом'якшеної спини буде приносити вам комфорт в переміщеннях. Давайте розберемося, що ми маємо тут по організації. Попереду зручна кишеня, ось на весь периметр є ось такі додаткові нашивочки, потім бічні кишені, зверніть увагу, тут не сітка, а пощільнена тканина. І сама тканина на дотик, вона така більш жорсткувата, ніж класичний текстиль, ну не такий м'який, а більш жорсткіший, тому розірватися їй буде вкрай важко. Тут ще є рипстоп, щоб точно розривів не було. Потім попереду ми маємо ще одну кишеню, ось в такому форматі. Тут може бути, в принципі, і ноутбук, хоч всередині є місце для нього, але дістати все ж таки ноутбук буде легше з цієї кишені, і він тут може поміститися досить великий, так, тому що аж до самого дна, ось до цієї частини, іде в нас ця кишеня. І зверніть увагу, якщо ви тут саме розмістите свій ноутбук, то при контакті з підлогою він взагалі не буде контактувати, тому що кишеня закінчується ось саме тут. Позаду ми маємо ось таку пом'якшену спинку, так, і вона поділена таким чином, щоб був ще такий вентиляційний канал для вашої спини. І якраз коли прошивається спинка, то тоді пом'якшувач з часом не збивається. Тому це досить важливо, коли ось такі є додаткові прошиття в спинці. Потім ми маємо дихаючі лямки, які добре вигнуті, щоб рюкзак зручніше сидів на вашій спині. Потім ми маємо стяжні ремені з обох боків, так, і виробник зазначив, що габарити цього рюкзаку 42, 30 на 12. Ми все переміряли, і дійсно, якщо міряти по цю ручку, то виходить 42. Якщо міряти сам корпус жорсткий, так, то виходить 40. Тобто якраз ідеальна висота саме для перевізання лоукостами. І тут при повному навантаженні ми маємо не 12, а от якраз таки рівно 20 сантиметрів. Ось буде приблизно, якщо від спинки до сюди. І якраз оці стяжні ремені будуть у нагоді, щоб точно пройти формати безкоштовної ручної поклажі, як в Ryanair, Wizz Air, ну ці всі лоукости, які дозволяють ось такий рюкзак брати з собою як безкоштовна ручна поклажа. Ну і, звичайно, основне відділення. Ось так виглядає, містке, зручне, тому що досить глибоко відкривається. Є пом'якшувач для ноутбуку. Ноутбук вміститься немаленький, якраз на всю спинку цього рюкзаку, ну тобто десь 36-37 см може бути висота вашого ноутбука. Ну а по ширині до 28 буде комфортно.
Тобто ми маємо рюкзак ось в таких двох кольорах: класичний чорний, джинсовий колір, якраз ідеальний для міста і подорожей. Будемо раді, якщо ви замовите цей рюкзак саме в нашому магазині. Для підписників Інстаграму або Ютубу ми маємо додаткові знижки.